І в чому ж унікальність цього творчого колективу з невеликого села Кононівка на Черкащині? Звичайно, у статусі народного, який гурт «Троїсті музики» будуть вчергове підтверджувати у вересні цього року. Але є ще один нюанс. Винятковим цей ансамбль роблять самі виконавці, точніше їх походження. Річ у тому, що усі вони члени однієї родини.
Ми всі комусь да рідня, ну, між, між собою рідня. Оце я вважаю, що така наша, вважаю, що це наше основне таке. Всі люблять музику у нас з діда, прадіда, всі грають на якихось інструментах і об'єдналися в такий гурт. Ми займали перші місця в районних оглядах. Це. А саме більше досягнення – це перше місце на Сорочинцях і два обласні конкурси, перше місце.
На сьогодні колектив «Троїсті музики» є окрасою культурного життя місцевої громади. І артистизм та творчий стиль гурту дійсно вигідно вирізняє його з-поміж інших подібних колективів.
Копав, копав криниченьку, неділеньку дві. Любив козак дівчиноньку, людям не собі. Ой, жаль, жаль, мені буде візьмуть, і люди візьмуть, і люди моя не буде. Ой, жаль, жаль, не помалу любив дівчину, змалу любив дівчину, змалу любив, та й не взяв. Ой, жаль, жаль.